Всім привіт! Ви на каналі Я І МОЄ ХОЗЯЙСТВО. Вот, дав своїм козам сіль. Вот, і от лижуть. По очереді їдять. Отака от кругла сіль козам. Ну, і не тільки козам, це можна тваринам всім, коровам, вівцям, козам. Вот, купив сьогодні їм сіль. Така от кругла. І їдять, як поставив, то обі як почали їсти, злизувати. Ромашка вже полизала трохи, та й солому їсть. Машка ще лиже. Отак. Така от сіль. Її треба буде отако розпиляти. Я тут уже позначив і ще їм поставлю Дуні зірки. А поки зараз поставив Машки з Ромашкою на підвишеність, щоб не на землі була. Вот. Ну, потім можна буде на землю поставити. Отака от сіль. От. Лиже Машка. Така от біла сіль. Да? А ну, покажи, що ти теж лижеш, а? Ромашка. Каже, я вже не хочу. Нализалась уже, Машка ще лиже. Сьогодні виганяв їх в загон туди. Вот. Їли, пили, там ходили. Вчора не виганяв, бо мороз був. Вот, отак. А позавчора теж виганяв. От зірка, Дуня. Та? Дунька. Дуня. Отак от. Почистив тут уже, підстелив. Зараз світло виключили і не так світло. Це я спишку включив, та й фонарик горить. Да? Зірка. На ніч даю солому, а на день сіно. Да, козюлі. Це сьогодні новий тюк привіз. Така от жовта солома. О, Машка ще є. Їй удобно лизати. Вона воно отако може, знизу може. Раз, раз, лиже, лиже. О. Отак от. Козам надо сіль. От, в них тоді й шерсть буде блискучіша. О, не така от почухана, а рівна. Вот. Да? Що? Напилися, наїлися. Щас будуть спати. Підстелив їм. Цап. Забив тут таку палку, щоб Машка не сюди не поверталася. Вже рівно стоїть. А цю тут таку штахетку, щоб задом не поверталася туди. А як уже приучиться, тоді вже заберу. От. Зірка в мене все время от сюди на Дуніну сторону раз та й перелізла. От. Ну, ще не знає, що не можна. Я теж таку от Палку вдарив вверху, внизу, прибив і таку штахетку, і нормально. Щоб всі ставали рівно, місця їм тут хватає. Да, Дуняша? Дуня. Це через два дня буде три місяці, як Машка кітна. І через три дня буде три місяці, як Дуня кітна. Да? Зірка кітна два місяці і дев'ять днів. От. Ну, вже вечір, вже стемніло. Так? Ага. Я тобі дам. Я ж тебе люблю, чухаю тебе. А то знаєш, що в неї роги? А, вона почухать хоче, щоб я її почухав. Да? О, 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 який хорошо. О, о. А Машка з Ромашкою вже помінялися. Вже Ромашка лиже, Машка стоїть. О, понаїдалися вже животи. Да? Красуня. Машуня. Чик-чик. Мошко. Машко, Машко. Вот так от. А Ромашка, я не знаю, якого числа кітна. Но вже три місяці є точно. Три-три з половиною такого вже. До чотирьох. От, вона рано гуляла. Ну, мені пастухи казали, що десь в кінці августа, ну тако десь гуляла. О, то десь вже три місяці є як кітна. Та? Що, ти вже не лежиш? Чик. Очухаємо тебе за вушком. О. Отак от. Кози. Вже опілки в мене кончились, та і зараз уже морози пішли, та вже стелю їм солому. Вот. Від соломи тепліше. Вот, від соломи лучше. Вот. Вот так от. Да? Красотулі. Цим теж поріжу, поставлю два кирпичика. І теж поставлю соль. Щоб теж лизали, да? Красуні. Вот так от. Так, от я поставив цим теж сіль, отак розпиляв наполовину. І поставив їм, щоб лизали. Отак от посередині. Ну, вони як первістки щось не сильно хтять. Може, буде пробувати. Нюхати, нюхати. От, цих теж. Така от сіль. На, полизи трохи.
Будеш лежать, буде. Полежи трохи. Отак от буде. О, і ці всі теж захотіли. Ану, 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 тікай, тікай, тікай. Тікай, дай поставлю. Отако, хоп. Все. Най лежать. Отак от. Купив своїм козам солі. І будуть їсти. Такі от у них новини. Ну, ці ще не сильно хотять. Ну, теж будуть їсти. Злизувати, да? Дуня. Вони наїлися, це так, солома. На ніч вони теж тут вибирають. О, о, Дуня, раз, раз. Тут є колоски, отаке от. Сінце теж. Солома сама жовта, а воно таке оранжеве. Де воно? О, отаке вони їдять. Таке, як сіно. І шукають, шукають. І солому теж їдять. Отак от всіх соль. Отак от вони в мене їдять соль. Всіх. Ну, ті вже не так їдять. От, ці будуть лучше. Ну, вже теж трохи полежали, полизали, не сильно хотять. Вже на утро буде видно, да? Скільки ви вже полизали. Отака от. Поставив поки на звишеність. Потім, може, поставлю просто на пол. От, цап мій. Сидить, стоїть. Да? Отак от вони лижуть соль. Отак. Такі новини моїх кіз. Вот. Ще виганяю їх на двір. Туди загорожу, поки тепло. О. Так, мороз є, один, два там. Ой, чотири було, виганяв. А було там сім, вісім, дев'ять, то тоді не виганяв, лишав їх в сараї. Отак от. Там теж в них вода, їда. Отак от дав їм сіль, ці ще не, не сильно хотять лизать, ці лижуть. Отак от. Такі от діла про моїх кіз. Вот. Таке от було відео. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання, пишіть коментарі. Отак от. Все. Всім пока.